Комунальне підприємство пред'являє до суду рахунки, які вона виставляла абоненту, і показує, що абонент не сплатив ці рахунки, то справа проста, і суд може без виклику сторін винести своє рішення. Це називається судовий наказ. Далі цей судовий наказ, як ви правильно сказала, потрапляє в виконавчу службу, а вона вже має право накласти арешт на рахунки, на майно, на рухоме майно, на нерухоме. Навіть якщо хтось поїхав там за кордон, от, а тут у нього залишилася квартира, то цілком ця квартира може бути арештована. Але, як правило, вистачає арешта рахунків. Уявіть собі, ви прийшли в магазин, набрали товару, а на касі намагаєтесь розрахуватися, а ваша карточка заблокована. Цей механізм і 100% законний, і дуже-дуже ефективний.